Сьогодні у нас на вулиці така завірюха, і в таку погоду, знаєте, хочеться зробити собі гарячого чаю і з якимись смаколиками попити. Але у мене вдома смаколиків немає. Тому я думаю, треба спекти печиво. І печиво в мене сьогодні буде медове з горішками. Так, що нам потрібно буде для цього печива? Горішки, я вже їх ось подрібнила трошки в подрібнювачі. 180 грам меду, ванілін розпушувач, 2 яйця, борошно 430 грам просіяного, 10 грам розпушувача, сіль трішки надрібка і 100 грам розтопленого масла. Починаємо з того, що в розтоплене масло <clears throat> додаємо <clears throat> 180 грам меду, розмішуємо, щоб мед трішки розійшовся з маслом. У мене масло трошки тепленьке ще, бо розтоплювалось, от якраз воно все і мед розходиться. Тепер сюди додаємо одне яйце і один жовток. А білок нам треба окремо. Ось я білочок окремо. Ось, і жовточок. Розмішуємо. Тепер сюди треба додати борошно. У нас цей рецепт без цукру, так як багато меду. У нас тут меду 180 грам. Додаємо пересіяне борошно 430 грам. Все борошно я додала, 10 грам розпушувача і дрібка солі в мене тут. І також додаємо сюди горішків, скільки б вам хотілося. Тут пропорцій точних нема. Ось я трішки додала горішків. І тепер з цього всього нам потрібно замісити тісто. А, ще забула ванільки. Ванільки треба ж додати для аромату. Можна ванільний цукор, у мене просто ванілін. І замішуємо тепер тісто. Спочатку ложкою, а потім руками.
Тісто готове, ось воно таке чудове, воно не прилипає ні до рук, ні до чого. І тепер ми його завертаємо в плівку в любу і на пів годинки у холодильничок. Пройшло півгодинки, я достала своє тісто із холодильника. Воно стало таке, знаєте, достатньо якесь тугеньке. От. Ой, попробувати його трошки обмять. І будемо зараз його вже формувати печиво і випікати. Духовочку я включила, щоб вона розігрівалася, бо ставити печиво в розігріту духовку. О, таке дубовеньке якесь тісто після холодильника. <coughs> Так. Противень треба застелити пергаментною бумагою. Так, застеляємо. Тепер що ми робимо далі з тістом? Деня мені буде далі допомагати, воно трошки. Да, День, будеш? Тісто розділяю на дві частинки. Одне відставляю, а з другого нам треба зробити таку, знаєте, ковбаску розкатати. От, розкатую ковбаску. Ага, тісто таке, знаєте, крихке воно стало за що того, що тут масла багато, тісто стало крихке. Так, мені треба зробити таку ковбаску. Рівненьку, акуратненьку, кругленьку. Поки я катаю ковбаску, Деня мужественно збиває білочок <laughs> у чашечки.
Ой,
Ба-ба-ба-ба-ба-ба.
не, День, акуратно, не кричи.
Все.
Що все? Ну, приблизно все. Диви. Тісто дуже <laughs> таке, знаєте, розпадається. Ну, прямо я не знаю. Ну, ось таку ковбаску я скатала. І тепер нам треба її порізати просто на кругляшечки. Такі звичайні кругляшки. Знаєте, як заготовочка на вареники або на пельмені. І от такий кругляшечок ось трішки приплеснути і можна викладати на пергамент. От. А далі Деня мені буде допомагати. Іди сюди, я тобі розкажу, що робити.
Піка-бубусі до хауї.
Тим білочком, що він збив, треба брати, Деня, отак акуратненько. І щіточкою помазати білком і присипати горішками.
Я присипати, ну, не вмію.
Так, отак. Можу дати ложечку. І так далі робимо з усім тістом.
Давай ложечку.
На тобі чайну ложечку. І так, акуратно, щоб було тільки на горішки. Менше, менше, то багато дуже. Воно ж обсипеться, воно не, ну, багато так не потрібно. Отак. Це називається «Що робити, коли на вулиці завірюха така, як у нас». Ми з Денисом печемо печиво до смачного чаю.
Все.
Ого, порозкидав Деня горіхів.
Да.
Страшне, не треба розкидати.
Підожди, я не успіваю.
Так ти собі роби свою роботу, а я свою роботу роблю. Ти не успіваєш. І так робимо все тісто. Получається?
М-м.
Ні? <laughs> Все. От таке в нас печиво вийшло. Денька мені поміг зробити. Ось така краса в нас вийшла. І ставлю в духовочку на 160 градусів десь хвилин на 20. І тоді подивимося. От якраз у мене 20 хвилин. Тут духовка вже розігріта. І на 20 хвилин. Печиво готове. Достаємо. Ух, о, готове, аж піджарилося, таке рум'яненьке. Ой, яке красиве, ароматне. Хай трішки вистигає і тоді скуштуємо. Ось дивіться, скільки багацько у мене вийшло цього печива. Я вже тут одне, де воно у мене, куштую. Смачненьке, воно, знаєте, не таке жирне. Я чогось думала, що воно буде більш таке, знаєте, крихке і як пісочне, але ні, воно наче і таке от якби, але не крихке таке, як пісочне. А так смачне печиво до молочка, до чаю. З горішками. Я просто люблю горіхи, <laughs> то я люблю все з горіхами. Так що, кому сподобався рецепт, будь ласка, воно без цукру, тільки з медом. Хрумтяще таке смачне печиво. В рецепті нічого складного немає, тому кому подобається рецепт, опис буде і в закріплених коментарях, і буде в описі до відео, буде вся рецептура. Готуйте, смачного!